Hello! Hello! How are you? Where are you going, man? <laughs> Okay, good luck.
Окей.
<laughs> Їхали на кемпінг.
Здорово.
Зараз покажемо процедуру, як тут робиться кемпінг. Є такі бумажки. Там на початку видаються такі бумажки. Ви заповняєте інформацію. Правда, інформацію про карточку ми не покажемо, ми її ще й не заповнили.
Пишете, коли ви заїжджаєте, пишете, коли ви виїжджаєте, скільки ночей і номер кемпінга, якого ви обрали. Вибираєте, який свободний, як понять, що він свободний, тут нічого не висить. Як понять, що він зайнятий, ось так. Ми вішаємо.
<laughs> Все, це наше місто на сьогодні.
Означає, що ми тут забронювали. Все.
Все, це наше місто на сьогодні. Хто сюди приїде, вам. <laughs> Це вже.
Да.